Так, друзі, ось так от у нас вийшло. Добре, що погода гарненька, вітру немає, все гарненько понатягували. Ще хочемо зсередини агроволокном дати ряд, щоб краще тримало теплоту, бо ще передають трошки заморозки в нас. Ось так от у нас вийшло. Ось так от у нас вийшло. Зараз будемо пробну розтопку робити. Подивимось, що тут, як, до чого. Страшенний вітер у нас сьогодні. В полі нічого не робимо. Вирішив я підготовляти тепличку під висадку наших помідор. Прокоплюю рядки. Ось так будемо виставляти капельне і садити в два ряда. Побачимо, як воно що буде. Друзі, висаджуємо наш сорт колібрі. Дивіться, яке гарне в неї коріння тут. Саджанці суперові. Ми дуже задоволені. Надіємося на гарний урожай. Вже висадили. Будемо зараз підв'язувати. Натягнули зверху проволоку, ще знизу натягнемо. І ось так це все діло буде виглядати. Саджую помідори. Ти що там, як твоя теплиця? Трудяги, трудяги. Так, друзі, тут у нас сорт колібрі. Вже, як бачимо, починає зав'язуватись. Вже викидає цвіт.
Ось так от все виглядає. Свято святом, а помідорки теж хочуть пити. Робимо їм капельне. Вже трубу кинули. Ось тут отак систему ми <laughs> придумали. І будемо зараз поливати. А тут у нас отакий апарат. Добре, що на металолом не здали. Ще й в нагоді нам став. Так, ми от під'єднали. І я думаю, по два рядка має хватати йому тиску. Будемо чередувати. Думаємо, все у нас вийде. Готуємо ще місце для посадки томатів. Вже тут прокопали, розпушили, поробили ямки. Помічник он ходить. Будемо висаджувати, кидати каплю і робити ось таку красу. Так, почали ми з сорту Бенігара, робимо висадку. Дивіться, яка у нас коренева наших томатів. І так вся ця процедура відбувається. Корінь дуже міцний, саджанці також. Доброго ранку всім. 6 ранку ми вже пішли провідувати наших помідорів. Цвіт уже в нас є. Ах, і краса. Роса стоїть. Красунчики хай ростуть. Вчора ми їх пролили каплею. Це у нас сорт колібрі. Яка краса, дивіться. Друзі, вечір вже. Люблю отак прийти, розтопити буржуйку і посидіти в тишині, полюбуватися нашою роботою.
Ой. Тишина. Краса. Дивіться, які дужі деревцята, да? Ой. Всім гарної ночі і до завтра. Ось так вже от виглядають наші пасинковані помідори. А тут ще далі вже ні. Бачите, скільки обрізається листя. Багатенько. Друзі, ми проводимо пасинкування наших томатів для кращого врожаю. Використовую я звичайний канцелярський ніж. Головне, щоб він був чистенький. І треба вже їх підв'язувати. Побачите, вони вже великі, а не підв'язані ще. Всім доброго ранку. Ми вже в тепличках, будемо приступати до роботи ранкової, підв'язки, поливу. Також хотів вам повідомити, що у нас тепер є канал і на YouTube. Посилання я вам залишу в описі під відео. Підписуйтесь, там багато цікавого контенту. Всім гарного дня! Всім доброго ранку. Сьогодні неділя, вихідний день. Ми прийшлися зранку відкривати теплички наші, провідати всіх, чи всі живі, здорові. Бачите, помідорки ростуть. Замовили ми порошок для запилення, для покращення зав'язки томату. Скоро він прийде, я вам покажу, як ця вся процедура робиться. Бо вже воно цвіте все повним ходом. Ось такі у нас красунчики. Вже висота у них приблизно 80 см. У всіх. А тут у нас сорт останній, який ми садили. Вони самі менші у нас поки що. Ну нічого. Друзі, віримо в силу інтернету. Дуже хочемо монетизувати наш канал. Для цього нам потрібно 1000 підписників. Тож давайте активно підписуємось, пальчики вверх. І разом ми все зробимо. Всім гарного дня!